Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Ласун том три». Ласун том три – продовження постапокаліптичної історії про хлопчика оленя Ґаса та його супутників у світі, спустошеному смертельним вірусом. Цей том заглиблює нас в таємниці походження хвороби та дітей-гібридів, відправляючи героїв у небезпечну подорож на Аляску. Ґас, Джепперд та їхні друзі отримують інформацію про те, що на Алясці знаходиться місце, де, можливо, почалась епідемія та де, як вважається, народився Ґас. Вони вирішують відправитись в небезпечну подорож на північ, сподіваючись знайти відповіді. Головна мета подорожі – дізнатися правду про те, як з'явився вірус і чому почали народжуватись гібриди. Герої сподіваються, що на Алясці вони знайдуть наукові записи або інших людей, які володіють цією інформацією. А можливо, їм вдасться знайти навіть ліки. Подорож сповнена небезпек та зустрічей з різними фракціями людей, що вижили, а також з новими гібридами. Прибувши на Аляску, герої знаходять покинутий науковий комплекс, де колись проводились дослідження. Тут вони знаходять записи та докази, які проливають світло на експерименти, що проводились з тваринами та людьми, та їхній можливий зв'язок з вірусом та гібридами. Зміна локацій додає історії нової атмосфери та візуальної різноманітності. Засніжені пейзажі та суворі умови підкреслюють відчуття ізоляції та боротьби за виживання. Комікс піднімає складні питання про мораль та вибір у світі, що втратив свої колишні цінності. Героям доводиться приймати важкі рішення, які мають далекосяжні наслідки. Малюнок Джефа Леммера залишається впізнаваним та виразним. Його стиль, що поєднує в собі елементи реалізму та карикатури, чудово передає атмосферу постапокаліптичного світу та емоцій персонажів. Ласун том три є завершальною частиною історії, яка розкриває багато таємниць. Комікс змушує задуматись над важливими питаннями про людство, природу та майбутнє. Ласун том три, як і вся серія, досліджує теми виживання, надії, втрати та людської природи. Історія піднімає питання про те, що означає бути людиною та як важливо зберігати людяність навіть у найскладніших обставинах. Якщо ви шукаєте щось незвичайне і захопливе з глибоким сюжетом, то Ласун – це саме те, що вам потрібно.